На Рівненському кордоні продовжують нарощувати обороноздатність. Щодня військові, прикордонники, рятувальники та інші служби будують фортифікаційні та інженерні споруди. Нещодавно на кордоні з Білорусією почали зводити ще одну лінію оборони. Більше про це розповість Павло Невесенко.
На Рівненському кордоні почали копати другу лінію оборони. Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль зауважує, нині це пріоритетне завдання для захисту нашого регіону.
Будується друга лінія протитанкових ровів. Фактично ми зміцнюємо саме фортифікаційні і інженерні споруди. Також сьогодні бачимо зведення протитанкових загороджень. Фактично лінія зміцнюється і в тісній синергії з військовими виконуємо задачі, які військові визначають як пріоритет.
Також на кордоні рятувальники загружають та встановлюють протитанкові тетраїди – трикутні піраміди, які в разі чого зупинять просування ворожої техніки. Керівництво Рівненщини та усі служби, які відповідають за захист регіону, запевняють, нині ситуація на кордоні спокійна та контрольована. Сили оборони і прикордонники, Нацгвардія, Зе Се У, поліцейські та Ес Бе У – всі продовжують виконувати бойові завдання.
Постійно здійснювати спільне патрулювання державного кордону. Також постійно укріпляємо державний кордон, здійснюємо інженерне інженерне влаштування, це копання протитанкового рову, мінування державних ділянок відповідальності, натягування колючого дроту Є Г З.
До слова, Рівненщина – єдина область в Україні, яка сформувала оборонний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. п'ятдесят дві тергромади виділили кошти для зміцнення кордону та кругової оборони населених пунктів області. За ці кошти нині і зводять другу лінію оборони та встановлюють протитанкові тетраїди. Павло Невесенко, новини Рівного.